Моє перше замовлення з Temu. Двостороння наклейка на банківську картку, пов'язки для вмивання, стікери з хлібом, нереально м'які та теплі устілки, м'які заколки, намистини для майбутніх прикрас, скошений пензлик для стрілок, пов'язки на голову, але на сайті був зовсім інший відтінок. Перша мені не подобається, друга теж не дуже. Зручний чохол для телефону зі стразами під мій стразовий настрій. Колготки з сердечками, але вони виявились на мене замалими. Окуляри з леопардовою оправою. Це вау! Для справжніх тигриць і леопардиць. Щіточка для чистки навушників, яка виявилася ще й двосторонньою. Незамінна річ, вважаю, що повинна бути у кожного. Це дуже зручно. Маркер для промальовки брів. І він справді малює дуже тоненькі лінії. Набір незамінних вішаків для джинсів, брюк та юбок. І просто неймовірні, зручні та теплі капці. Всередині дуже м'які зі штучного хутра. А друга частина буде про прикраси.